Тож, друзі, всім привіт! І сьогоднішньою темою нашого відео стане розмова про трейлер перед прямою трансляцією. Що таке саме трейлер перед прямою трансляцією? Як більше знає, багато стрімерів завчасно планують свої стріми, тобто вказують певну дату та час, коли розпочнеться їхня пряма трансляція. На Ютубі стала доступна можливість ще й перед стрімом запускати трейлер. Тобто це коротке відео від п'ятнадцяти секунд до двох хвилин, здається, якщо я не помиляюся, яке буде дивитися глядач перед початком чи запуском прямої трансляції. Зараз я вам це наглядно покажу по прикладу. Як бачите, заплановано стрім, да, умовно. Тобто глядач натискає на сам стрім і дивимося, що відбувається. Ось так це виглядає зі сторони глядача, да, відповідно, сам трейлер. Тобто, ну і потім вже переходить на саму пряму трансляцію, відповідно. Тож тепер давайте я покажу, як зробити, як встановити трейлер перед стрімом. Переходимо у свою YouTube Studio. Переходимо в розділ керування. Тиснемо «Запланувати трансляцію», да, відповідно. Ну і тут вже можемо вибрати, відповідно, яку трансляцію ми обираємо, да. Тобто тут не сильно важливо. Тиснемо «Обрати та редактувати». Відповідно, тут ви вказуєте всю інформацію, да, стрім, там, фото, прев'ю, да. А потім переходимо у сторінку персоналізації. Відповідно, тут налаштування чату. І в самому низу у нас є така функція, як трейлер. Як бачите, да, тривалістю від п'ятнадцяти до трьох хвилин. Тобто тиснемо «Додати», обираємо будь-яке доступне відео на нашому каналі, тобто на вашому завчасно завантажене, да. Так от, до прикладу, відео промо. Тиснемо далі. Тут ви вказуєте вже час, коли буде ваш стрім.
Ну і тиснемо відповідно готово. Як бачите, я запланував стрім на певний час назвою сто двадцять два Т М, да? Ну а тепер ми повертаємось на сторінку, так би мовити, зі сторони глядача. Переходимо на канал, бачимо, що... Так, треба ще раз нам оновити сторінку, щоб інформація підтягнулася. І ось наш е, стрім сто двадцять два Т М. Ми тиснемо сюди. Ну, приблизно так виглядає і цей трейлер. Тобто перед початком прямої трансляції, відповідно, да? Так що підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Ну і буде цікаво, чи будете ви цим користуватися, чи допомагає це вам, так би мовити, поширити ваш контент, чи подобається це вашим глядачам. І мирного і тихого над головою.